Видеообзор багги на інвалідки. Що тут? Проблема з переключенням передач. Дуже м'яка рычажна ця, і не можна, ну, тяжело включається, короче. Виключається, включається і з рульової. Воно дуже резко при высокой скорости дуже резкий руль. Малый ход. Должен больше ход быть. Так він работает, аккумулятор вот тут ставиться. Клем, тут маса, генератор, фильтр, тормоза, ну, это все как бы работает. Там фары есть, стартер, бачок, я не знаю, такий самый простий. Ціна буде на оликсі. Є ще один менший детский, типа це взрослый. Из тулицы колеса или з муравья, хто знає, скажіть. Редуктор тут на цепу. Цепок, привод, редуктор от муравья. Я так понял. Корчалыга не моя. Попросили продать. А, і тут ще проблема з краником. Тут забивається, дуже малий ход. Ну, короче, подача погана там. Він то робить, то не робить. Ну, короче, треба займатися. У кого є бажання.